Всім доброго вечора. Вийшли ми ось, кормимо на вечір нашу Херіс. Ну, кусочок м'яса їсть, смакує. Ми вже з вами вже мелем нашим качкам, курям. Зараз покажу вам. Мішаємо ячмінь, змішуємо ячмінь, пшеницю і кукурудзу. Так, все закінчили ми. Бачите, півбочки намололи, трошки більше. Хватить мені на неділю, півтори. Все. Тому що почала вже наша качечка хвилюватися. Все. Все, пішли тепер. Далі ми в крольчатник. Зараз це все закриваю. І будемо вправлятися там сьогодні. Так, все. Качкам насипав, перемішав, курям. Хай трошки з запізненням, але он теж, бачите, вийшла одна курочка, хай їсть. Так швидко стало темніти. Все закінчилося. Літо майже. Не хочеться холодів.
Так, включимо зараз світло. Все, бачите, як вони в мене тут сідають всі. Хто зверху, хто внизу. Все почувається наш добре кролик. Сидить як кролик. Як кролик сидить кролик. Так, зараз закрию. Все, зараз справимося. Понасипаю йому ту зерно суміші. Сьогодні така в мене пригода приключилася. Чесно кажучи, сам був трошки в шоці. Забув я закрити оцю клітку ось. Оцього нашого друга. Я отак оставив її, не закрив і пішов. Зранку встав, дивлюся, бігає кролик. У мене понизу. Я думаю, добре, я зараз його піймаю і буде все добре. Ні, не тут діло було. Він заліз туди, он, бачите, під низом. У мене заліплені металеві такі листи. І між шифером самого вольєра і металевим листом там є пространство. І він туди заліз і сьогодні півдня мені не давав спокою. Він, мабуть, чи там десь застрявав, чи ще щось, він кричав постійно. І витягнути я його не можу. І прийшлось мені брати сапку, потихеньку бити, пугати його, щоб він хоч як-небудь десь вискочив. І він вискочив у мене он за тієї сторони, он, бачите, отам теж у мене є в углу дирка. І він оттуда вискочив. І ото я з третьої попитки його тут піймав, прикрив, щоб він ніде не вскочив. Оце такий у мене кролик. Цілу ніч бігав, йому сподобалося на волі. І він вирішив мені півдня сьогодні тут коні помочить, да? Помочив коні на балконі. Оце такий в мене кролик моднячий. Все, зараз кормлю їх, даю сіно і будемо тоді вже дивитися, що там далі. Ця кроличка, он вже теж жде, он сидить у нас потихеньку. Цю мамку перегнав. Не знаю, вона спарована, не спарована, провіримо завтра. Подивимося. Ці внизу почуваються добре. Це вже в мене кроличка майже як ручна стала. Вже не боїться нічого. Бачите, раніше вона боялася, тільки як приїхала, зараз ні.
До кожного животного, до кожної тварини потрібна ласка. Ото чому я дуже і не забиваю кроликів, тому що ти до них прив'язуєшся, тобі потім їх шкода. Так, ще що хочу сказати, я ж пересадив кролика. Він там, дивлюся, скучає. Думаю, ще маленький поки, хай посиди, поки з сестричками, вернув його сюди разом, хай посидять, а потім через недільки 2-3 пересажу. Все, зараз вас кормлю, все, мої хороші. Все. Хочу показати вам, як їдять наші кролики траву. Все, даю качанчик кукурузки. Уже залишилось не так багато у нас кукурузки прошлогодньої. Це так. Хай їдять. Хай їдять і ростуть. Все, відправляємось далі.
Так. Оце і все. Оце ми з вами вправилися. Зараз я ще зберу яйця. У нас кури понаносили. Дивлюся, ось одне є. Лежить ось. Бачите. Вон два лежить. Тут два. Ось.
Видно, що похолодало, бо яйценоскость кур впала дуже. Але і це добре. Так, все. Отак проходить у мене вечірній обхід моїх кроликів. Так ми їх кормимо. Раз в день я даю траву, сіно і додаю, де молодняк, я додаю їм зерносуміш. І даю ще качани кукурузи. Все, більше нічого не даю поки. А вже зимою, вже далі будемо вже сіно будемо давати. Сіно, кукурузку треба буде їхати заготовляти. Все. Радий вас бачити на своєму каналі. Всього вам самого найкращого.